Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні в нас буде огляд міфічного героя Андрок Славетний. Чим він особливий, що він може і як він тепер головне себе показує після ребалансу, давайте подивимось. Ми на аккаунті Жабки з клану Scarlet Agony, який люб'язно надав свій аккаунт для даного відео. Жабка, спасибі. Почнемо ми з навичок. Навички в першій формі А1. Атакує одного ворога, накладає на всю команду збільшення захисту 60% на один хід, що є дуже корисно для сейву команди. Шкода залежить від захисту. А2. Атакує всіх ворогів, збільшує тривалість всіх бонусів союзників на один хід. Також лікує всіх союзників на 4% від їхнього максимального здоров'я за кожен бонус, тривалість якого була збільшена. А3. Накладає на всю команду збільшення опору, посилення і регенерацію. На учасників команди, що мають менш ніж 50% здоров'я, накладає додаткову регенерацію 15% на 2 ходи. Заповнює шкали ходу всіх союзників на 15%, що є дуже корисно, коли у вас не вистачає швидкості. Пасивка збільшує опір союзників на 10% за кожен бонус на команді. Критичні удари, завдані учасниками команди, заповнюють шкали ходу всіх союзників на 5%, діє раз за навичку. Якщо в команді декілька таких героїв, вона спрацьовує лише раз в одного з них. Аура збільшує захист союзників у всіх битвах на 35%. Переходимо у другу форму, яка нам буде, можливо, трошки більш цікава. А1. Атакує одного ворога, 50% шанс накласти на всіх ворогів зменшення захисту 60% на один хід. А2. Атакує всіх ворогів, накладає на всіх ворогів зменшення опору 50%, слабкість 25% і позбавлення сил на 2 ходи. Позбавлення сил не можна усунути, якщо здоров'я ворогів 50% або менше. Скорочує шкали ходу всіх ворогів на 15%. А3. Атакує всіх ворогів, перед атакою усуває всі бонуси з ворогів та накладає на ворогів без бонусів блок бонусів на 2 ходи. Якщо ціль бос, завдана шкода дорівнює 10% його максимального здоров'я. Тобто Андрока ми можемо використовувати всюди, де нам буде необхідно навіть той самий урон від максимального здоров'я ворога. Пасивка збільшує точність союзників на 10 за кожен бонус на ворогах. Кожен критичний удар, завданий учасниками команди, скорочує шкали ходу всіх ворогів на 5%. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, вона спрацьовує лише в одного з них. Переходимо на аренку.
І починаємо з першої команди. Так, заберемо і поставимо більш-менш, щоб нам підходило по швидкостях Андрока. Адже він у нас зібраний в середньому шмоті. Зараз до цього перейдемо. І так, починаємо бій. Не факт, що Андрок обжене Алісу, але подивимось. І так, арбітр заливає, Андрок ходить. Переводимо його у другу форму. Бачимо, немає бонусів, значить, можна скоротити шкали ходу. Відбито, супротивні. Так, Ротос. Атакує одного ворога. Давайте вдаримо по Алісі. Добре. Добре. І вуконгом по піфіончику. Ось так. Бачимо, Андрок на всіх не наложив штрафи, тому що йому не хватило точності. Так, далі йдемо проти 82 рівня. Подивимося, як тут йому вдасться себе зарекомендувати. Хоча зараз стільки людей донати, що рівень не грає великої ролі. Так, переводимо його у другу форму. Пробуємо повішати мох і болото. Повішали, файно. І давайте б'ємо у Ліліту. А, я забувся, оставший. Добре. І так, арбітром ми заливаємо. Андрока переводимо в другу форму. Можемо накласти блок бонусів. Можемо зменшення опору і слабкість з позбавленням сил. Що ж, наклали. Так, позбавлення сил, вороги б'ють слабо. Так, ронда. Добре, зробимо. Бонуси є. Добре. Ще би Андрок походив. Було би чудесно. Добре. Ай-яй-яй, скоротив. Чого зараз? Мій провтик. Арбітр живий. Арбітр живий.
Так. Так. Починаємо. Зараз на Локі буде густа пелена, і зараз попробуємо Андроком її зняти. Так, добре. Добре. Переводимо. Так, А3. Зняв, наклав блок штрафів. Блок бонусів. Так, далі рондою знищуємо. Добре. Добре. Андрок зараз мав би походити. Конгом арбітра. І наложуємо позбавлення сил і купу всякого. Так, рондою. Клац. І все. Давайте підемо сюди. Зараз попробуємо Андрока першу форму. І так. Арбітр ходить. Так, Андрок, Андрок, Андрок. Так, в них все захищення. Ось так. Посилення. Так. Конга. Пробуємо. Пробили. Добре. Добре. Знімаємо. Зняли, супер. І рондою добиваємо. Ось так Андрока ви можете використовувати на арені. Уви. Давайте візьмемо. Нехай буде тут. Так. Андрок. Де ти є наш маленький? Маріуса всі будуть мати рано чи пізно. І починаємо. Подивимося, як він себе покаже на авто.
Бачимо, зі збільшенням супри ворога менше шансів наложити штрафи. Дав бонус захисту. Ось бачимо, спокійнесенько пройшли один з останніх поверхів. 2 хвилинки, спокійно. І пройшли всі, по суті, всіма героями, які рано чи пізно роздавалися. Так, переходимо до самого Андрока. Ось дивимося, як він зібраний. 273 швидкості, 519 точності. Зараз самі побачите, шмотки не є такими аж недоступними. Ось дивимося стяг 96 точності, 2 брока швидкість. Амулет. Взагалі все по одному.
Перстень, 2 в захист, 1 в здоров'я. І це не є з якогось сету, це просто з павучихи. Ну, тобто це доступний шмот, який можна спокійно нафармити. Далі переходимо 2 прока в швидкість, 1 в точність. Далі 2 в швидкість, 1 в точність, 2 в швидкість, 1 в точність. Гліфики, бачите, не самі-самі там шестизіркові, а от плюс 3 швидкості, плюс 14 точності, плюс 5 швидкості, плюс 4 точності. Ось взагалі рідкісна шмотка. Броня на точність, 2 швидкість, другі 2 взагалі в плоску атаку. Чоботи в швидкість, не переточені під швидкість і 2 в точність. Ось, будь ласочка, ну тобто нічого смертельного нема. Навіть не всі 6 шмоток в сеті сприйняття. В сеті сприйняття би ще можна було дати більше швидкості, якби було отут шоломчик в сеті сприйняття, і ще більше точності би було, як мінімум на 40, якщо би в шльомику не було точності. Точніше на 20, бо тут є 20 точності. Ну ось самі бачите, як воно є. Навіть не в топовому шмоті герої можуть показувати результат. Можемо ще зараз попробувати чисто так тестово зайти на гідру. Так, продовжити. Не додали ще швидкого бою. Обіцяли 9 штучок. Зайдемо на гідру, візьмемо Андрока нашого візьмемо. Давайте нехай буде ніндзя. Його відносно недавно роздавали. Цікаво, скільки вони наб'ють. Почати. 900 ходів. Ось бачимо доступними героями. Якщо вам випав Андрок, то всі решта героїв доступні по суті. Ніндзя роздавався десь, я знаю, може більше ніж півроку назад. Але він роздавався, по суті, недавно, так що ось, будь ласка, доступні герої. На гідрі 165 мільйончиків. Ну, це, звичайно, сама перша гідра, але це тестово.
Андрок, самі бачите, як Андрок сейвив команду, не давав їм померти. Ми грали тільки з одним воскрешенням з арбітром. Тобто арбітр в нас ні разу не впав. Значить, Андрок зі своєю місією в формі А1 впорався. І так, судячи по відео, до яких висновків ми можемо прийти. Перша форма Андрока нас дуже може спасати на гідрі, можна й пробувати на химеру. Можна пробувати на різних босів. Адже самі бачили, скільки він відхилив за цілий бій. Дає збільшення захисту, лікує всіх союзників, збільшує тривалість всіх бонусів, взагалі просто чудесно. І в другій формі, яку ми використовували на арені, він також нормально все показував. Він знімав штрафи, накладав блок бонусів, далі він клав зменшення сопри, слабкість, позбавлення сил, за допомогою якого ворог не міг критично вдарити. Ось так і Андрок є універсальним героєм, якого можна використовувати всюди, тим більше він без талантів і без залитих книжок. Ось бачите, ні одної книжечки в нього не залито, душі на ньому немає, талантів немає, реліквії немає. І як він файно себе показує. Шмот середній, не топовий, спокійно можете його зібрати і використовувати. На місці, думаю, теж він пригодиться. На облогу в якусь оборонну пачку теж пригодиться. Дати йому сет з гідри збереження і можна спокійно його тримати в першій формі. Він тоді буде накладати бонуси, які не можна зняти, і ваша команда буде сейвитись. Що ж, а наше відео підходить до завершення. Хочу подякувати ще раз Жабці за надання можливості зробити відео. Вам всім дякую за перегляд. Надіюся, вам сподобалося дане відео. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім гарного дня і до зустрічі!